Але суперего не завжди доброякісне. Воно може бути жорстким, параноїдальним, непримиренним, саморуйнівним. Це той суддя, який може вимагати від нас неможливого і карати за кожну найменшу помилку. Як виникає совість? Ось ключове. Совість не є частиною I D і не є функцією суперего напряму. Вона виникає в его у той момент, коли, перше, его усвідомлює якесь бажання, наприклад, роздратування, агресію, еротичну фантазію, заздрість. Друге, і зіштовхується з забороною суперего, із внутрішнім правилом «я не маю права це відчувати». Це недопустимо, це принизить мене як людину, доньку вірянина. Оце і є момент, коли виникає провина. Провина – це продукт зіткнення між бажанням і забороною. Совість – це емоційне відлуння цього конфлікту. А що, якщо бажання витіснене? Фройд показав, що не всі бажання доходять до свідомості. Багато з них витісняються, тобто викидаються з поля его в глибину несвідомого. Причини? Я не можу визнати, що заздрю своїй сестрі. Мені соромно хотіти зради. Я не повинен злитися на матір. І тоді бажання живе, але поза межами свідомості. І немає зустрічі з суперего, а отже, немає й провини. Замість цього панічна атака, агресія на інших, самознищення, прокрастинація, раптові напади сорому без причини. Людина страждає, але не знає чому, бо її совість вимкнена. Не тому, що її немає, а тому, що немає усвідомленої зустрічі. А тепер про Бога. Люди, які вірять у Бога, часто живуть із глибоким переконанням, що Бог бачить усе, навіть мої думки, йому не сховаєш нічого. Я несу відповідальність перед ним. У термінах психоаналізу Бог тут постає як зовнішня фігура суперего. Психіка проєктує свій внутрішній моральний суддя назовні. Тобто замість думки «я сам собі це забороняю» з'являється думка «Бог мені це забороняє». Це працює і дуже сильно. Віра створює моральну вертикаль. Вона дає смисл, обмеження, підтримку, але є інша сторона. Якщо весь моральний конфлікт зовні, то его не розвиває здатність самостійно переживати провину, не вчиться формувати власні судження. Тоді моральність стає автоматичною. Людина виконує правила, не переживаючи провину. Совість зникає як етичне переживання і перетворюється на страх покарання. Це вже не внутрішній компас, це охоронець ззовні. Тому справжня совість